Гімн летючих риболовів виконують Ізабелла і вогняні дівчата. Сила!
Ні, онучку, схоже, не судилось мені здійснити свою мрію.
Чекайте, зупиніть пісню. Одну секунду. Співайте! Стоп! Співайте! Еврика! Дощ іде, бо мелодія дуже сумна. Треба радіснішу.
Спробуй, онучку.
Чуєш, Ізабелло, радісніше можна?
Зараз зробимо. Готові?
І лиса голова, і в нього штучне стегно. Зробить він стрибок, про це він мріяв давно. Коліна слабкі, ніяк не знайде ключі, але нехай йому поаплодують всі. Він летючий торговець. Він летючий торговець. Він торговець літун, міцні нерви, як тис, з нього блендера, двигун і пара коліс.
Сенсація! Риболови хлопці перестрибують провалля! Сенсація! Риболови хлопці падають і гинуть!
Даремно ми зупинили дощ.
Не хвилюйся, дідусю. У нас є запасний план. Ферб.
Я чую в голові старий, от би востаннє хтось його зіграв.
Нема питань, дідусю. Давайте востаннє, дівчата.
Рибний торговець він летить. Рибний торговець він летить.
Ці двоє конкретно проштрафилися, мамо. Глянь, на що схоже подвір'я.
Клас! Це не газон, а казка.